Друзі, усім привіт! Ласкаво прошу вас на мій канал. Я до вас повністю не нафарбована. Ви можете бачити всі мої недоліки, які є на моєму обличчі. Я до вас в такому вигляді, тому що сьогодні ми з вами тестуємо новинку в моїй косметичці, а саме ось такий тональний крем. Бренд турецький, називається Callista. Сам тональний продукт називається ось так Total, якщо я правильно вимовляю. Тут є S P F п'ятнадцять, тридцять мілілітрів об'єму, стандартне, в принципі, пакування. Як ви бачите, тут є помпа. І мій відтіночок іде в номері двісті двадцять один Porcelain. Власне, ось так от виглядає цей тональний продукт. В принципі, пластикове звичайне пакування, нічого такого особливого. Ну і ціна на цей продукт також була досить бюджетна. сто вісімдесят шість гривень, якщо я не помиляюсь, замовляла на сайті Єва. Сьогодні вперше буду пробувати цей продукт і взагалі сьогодні буде перше моє знайомство із брендом Callista. Раніше нічого, жодного продукту від цього бренду я не пробувала, тому сказати щось про цей бренд також не можу. Хороший він чи не дуже, не знаю. Сьогодні протестуємо цей тональний крем і, власне, зробимо якісь висновки. Спочатку пропоную зачитати невеликий опис до цього продукту, щоб, власне, розуміти, що від нього очікувати. Класифікація мас-маркет, текстура у нас повинна бути кремоподібна, покриття середнє і йде призначення для вирівнювання тону обличчя. Також пишуть, що є S P F п'ятнадцять. До речі, зараз повноцінна ціна цього відтінку двісті двадцять один коштує двісті шістдесят шість гривень. Тобто за сто вісімдесят шість гривень, яких я витратила на цей продукт, я досить багато зекономила, досить вигідно брати по акції. І, до речі, терміни придатності тут чудові, ну тобто це не просрочений продукт, нормальний, просто була акція. Взагалі відтінків цього продукту, дивлюся, що на сайті Єва є п'ять відтінків цього тонального крему. Я обрала третій відтінок, самий світлий був двісті двадцятий, потім був двісті десятий і на третьому місці двісті двадцять перший. Мені здався він найбільш таким нейтральним, більш-менш, напевно, повинен мені підходити. Ну, будемо це все перевіряти. Що, власне, пишуть про цей продукт? Стійкий рівний тон без жирного блиску. Досить цікаво, сподіваюся, що це дійсно буде так. Пишуть, що цей тональний крем приховує недосконалості, зберігає покриття протягом всього дня, висока стійкість, некомедогенна формула, що підходить для шкіри, схильної до висипань. А далі пишуть, що продукт не тестували на тваринах, це також досить круто. А далі пишуть, що легко наноситься на шкіру, не залишає липкого фінішу.
Дає легкий матовий фініш, ну і в принципі, начебто більш нічого такого. Потім ще тут указано, що екстракт спіреї якоїсь додатково доглядає за шкірою. Ну і в принципі все. Ось тут збоку є така наліпка, ну, скажімо так, захисна наліпка, я її ще не відкривала, по ній можна побачити, що продукт у мене новий. Зараз будемо прокручувати. Бачите, відразу при відкриванні ця наклейка ось так знімається. І дивимось. Ну, в принципі, стандартна, звичайна помпочка, нічого такого особливого. Струшуємо наш продукт і подивимось на текстурку і на відтінок. Трішки плюється наша помпа. Так, ну ось такий у нас продукт. Текстура досить щільна, ну така дійсно дуже щільна. Відтінок у нас із жовтим підтоном. Трішечки я прогадала, я думала, він буде темнішим, а він насправді досить такий світленький, хоч і йде третім в лінійці, але він досить світлий. Не знаю, чи може то я так уже сильно засмагла на сонці, що мені здається, що цей відтінок дуже світлий. Хоча, напевно, він просто все ж таки дуже світлий. А на запах. Ну, пахне трішки солодко, трішки хімозно, але аромат у нього дуже-дуже слабкий. В принципі, нічого поганого про аромат сказати не можу. Ми з Бусею бажаємо вам приємного перегляду. Усаджуйтесь, будь ласка, комфортніше, беріть собі щось смачненьке, обов'язково беріть собі щось попити. Ну, а ми будемо починати. Бусюня така заспана, бачите, я її підняла, вона все рівно спить. Дивіться на цю кицьку. Бусічка, ти спадки хочеш, кицюнька? Ой, Боже, така зараз потішна взагалі. Така прям хороша кицька. <laughs> Дивіться, спить. Зараз приберу трішки своє волосся, щоб воно нам не заважало. Будемо зараз наносити тональний продукт на моє обличчя. Будемо поспішати, тому що ну, буквально хвилин через тридцять-сорок у мене повинні вимкнути світло. Знову почали діяти планові відключення, тому треба поспішати. На моєму обличчі немає абсолютно ніякої косметики, тільки ось такий а, зволожуючий продукт. Це у нас есенція для обличчя. Тут є ось така помпа, досить зручний дизайн. Бренд About, об'єм сорок мілілітрів. В принципі, досить класний продукт, мені подобається, у мене тут уже залишилось ось стільки. Можу сказати, що це чудовий продукт на кожен день, який прекрасно зволожує шкіру, не дає якоїсь такої скаженої липкості або якогось занадто сяючого жирного блиску на обличчі. Цього немає, тому що я і не люблю такий ефект.
А цей продукт гарно носиться, не визиває ніякої алергічної реакції. Також висипів на цей продукт у мене не було, тому можу, в принципі, вам його радити. Ну і, власне, будемо переходити до нанесення цього тонального крему. Знову наношу його на руку. Наносити на обличчя буду двома способами, це буде пензлик і спонжик. Спонжик у мене вже змочений у водичці, тому повністю готовий до використання. Розпочнемо, напевно, із спонжику. Подивимось, як він розподілить цей тональний продукт, тому що текстура досить така щільна. Не знаю, можливо, будуть якісь нюанси. Зараз, власне, все це перевіримо. І єдине, що мені не подобається, це відтінок. Занадто він світлий і занадто жовтий. Так, ну що ж, я розподілила нашу праву сторону. В принципі, виглядає добре. Дивіться, тут є тональний крем, тут немає. Ну, різниця начебто помітна. Досить непогано. Можу сказати, що фініш дійсно нагадує матовий. Досить так непогано ліг на шкіру. Навіть в порах цей продукт, можу сказати, що не дуже помітно. Ну, не можу сказати, що він повністю непомітний на шкірі, його все ж таки трішечки видно, але зовсім-зовсім мінімально. Цей продукт, до речі, я нанесла і на очі замість бази під тіні, щоб не використовувати консилер. Потім нанесла ось сюди на вушко, щоб візуально вирівняти тон обличчя, вушка і шиї. Зараз також стягну трішечки на шию. В принципі, поки що мені подобається, нічого поганого сказати не можу. Ну, слухайте, нанесла я і на шию. Ви знаєте, мені здається, що цей тональний продукт уміє підлаштовуватись під ваш тон. Тобто відразу при нанесенні він був надзвичайно жовтий. Зараз я дивлюсь і, в принципі, мене влаштовує. Ось тут на шиї навіть сильної різниці я не бачу між лівою стороною без тонального засобу і права сторона з тональним засобом. Плюс-мінус відтінок виглядає однаково. І, ну, мене це, в принципі, досить сильно тішить. Мені таке подобається. Я люблю, коли тональні продукти виглядають досить натурально на обличчі. Так, будемо зараз наносити пензликом, подивимося, що з цього вийде. Спонжем, в принципі, ліг тональний продукт досить добре. Перевіримо нанесення пензлем.
Так, ну що ж, я закінчила із лівою стороною. Ось так от усе виглядає. Ну, начебто виглядає добре, а поки що мене все влаштовує. Звісно, на ось цій стороні, де ми наносили пензликом, покриття вийшло трішки щільнішим, ніж з правої сторони. І мені здається, що з лівої сторони тональний продукт більш сильніше помітно на обличчі, але плюс-мінус покриття вийшло однаковим. В принципі, виглядає добре. Пропоную почекати десять-п'ятнадцять хвилин, доки цей продукт повністю усядеться на моєму обличчі, і ми з вами подивимось вблизу на фініш цього продукту і, власне, на те, як він виглядає на самій шкірі. Тому не перемикайтесь, буквально через декілька секунд ви все це побачите. Ну що, мої хороші, пройшло вже десять хвилин з моменту нанесення тонального крему і, власне, ось так от я виглядаю. Я можу сказати, що повністю матового фінішу я не бачу. Це щось таке більш сатинове, щось таке трішечки підсвічене зсередини. В принципі, цей фініш не виглядає жирним якимсь блинчиком, але все рівно ось така сяюча, скажімо так, шкіра мені не дуже сильно подобається, тому я сьогодні обов'язково буду фіксувати тональний крем пудрою. А, ну, почнемо з того, що у мене жирний тип шкіри, і ось такі тональні засоби, які йдуть не матові, їх потрібно на мені фіксувати. Тому що без фіксації вони набагато швидше витруться, кудись upливуть і так далі. Тобто тональний крем проноситься набагато менше, ніж з пудрою. Ну і давайте подивимося, що я бачу. В принципі, я бачу, що тональний продукт виглядає непогано. Він трішечки підкреслює зморшки, які у мене є біля очей, трішечки підкреслює зморшку ось тут на лобі. А в цілому в інших містах тональний продукт лежить досить гарно. Ну, в принципі, мені все подобається. Бачу, що дуже класно перекриває недоліки. Я можу сказати, що в цього тонального засобу дійсно середнє покриття. Єдине, що фініш, звісно, не матовий. Ну, нічого страшного. Стосовно липкості, липкість є, тому, як я вже попереду й говорила, потрібно буде фіксувати пудрою. І останнє, стосовно відтінку. Мені здається, що відтінок на мені виглядає гарно, мені здається, що він підлаштувався і е, виглядає на мені досить натурально. Ну, а зараз пропоную вблизу роздивитись на мою шкіру.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine.
Сподіваюсь, що вам вблизу все було детально помітно. В принципі, те, як виглядає цей тональний крем на моєму обличчі, мені подобається, мене все влаштовує. Звісно, його на шкірі трішки помітно, але в принципі виглядає він досить гарно. Мені подобається, що цей продукт перекриває повністю всі мої недоліки, всі мої почервоніння, плямки, цятки, прищики, якісь там пігментні плямки, скажімо так, ластовиння також перекрите. В принципі, всі недоліки перекриває. І це досить круто. Звісно, поки що складно сказати, як він буде носитись впродовж дня, але поки що я ним задоволена. Зараз піду дороблю свій макіяж, а до вас повернусь приблизно через чотири годинки після нанесення цього продукту. І макіяж свій заодно покажу, і розповім, що було за ці чотири години. Власне, все це ви побачите зовсім скоро. Друзі, от і знову я. Пройшло вже цілих п'ять годин з моменту нанесення нашого тонального крему. Власне, ось так от я виглядаю. Зараз вам покажу ближче. Дивіться, помітно, що уже проступив жирний блиск. Його, в принципі, не так багато, як я собі думала, але, в принципі, він є. Можу сказати, що ці п'ять годин я провела досить активно. Ми з сім'єю, з дітьми ходили до парку, там атракціони, сонце, фонтани і так далі. Чесно кажучи, думала, що за ці п'ять годин мій тональний крем повністю попливе.
Тому що практично постійно ми були під сонцем і було надзвичайно спекотно, але ні. Дивіться, тональний крем на місці. Звісно, в деяких місцях він трішки витерся, але, в принципі, він досить добре тримається на моїй шкірі. Якщо чесно, я дуже здивована, тому що зараз літо, спека, і не кожен тональний крем добре фіксується на шкірі. Багато тональних кремів витираються набагато швидше, коли стає надзвичайно спекотно. З цим тональним кремом все, в принципі, досить добре. Давайте подивлюсь на себе у дзеркальце. Ну, що я бачу? Підкреслена текстура шкіри ось тут. Тут стало помітно мої пори. Потім ось тут на щічках пори стало більш помітно. Бачу, що тональний крем витерся трішки ось тут над губою верхньою, потім на підборідді, на крильцях носика також тонального продукту стало мало. І ось тут на переносиці також тонального крему менше, тому що я носила сонцезахисні окуляри. Звісно, їх то піднімала, то опускала, і вони ось тут трішечки повитирали мені тональний засіб. Але все одно це виглядає надзвичайно натурально, надзвичайно гарно. Тобто я не бачу якихось таких прямо ем, яскравих слідів, прямо якихось таких, знаєте, плям. Ні, це виглядає досить гармонійно, якось так делікатно. Ну, в принципі, мені подобається. Пропоную промокнути обличчя матуючою серветкою, а вже потім вблизу будемо роздивлятись на мою шкіру. А ще забула вам сказати, що за ці п'ять годин пудрою я не користувалась, а фікс... матуючими серветками також не користувалась. Тобто, коли нафарбувалась, ось так з дому вийшла і так, власне, ці п'ять годин проходила, нічого не робила. Тому, в принципі, за п'ять годин це досить гарний результат. Переходимо тепер до матуючих серветок. У мене вони ось такі від бренду Beauty Derm. Мої серветки йдуть із саліциловою кислотою. Давайте будемо промакувати моє обличчя. Всередині серветки виглядають ось так. Досить такий гарний у них дизайн, симпатичний колір. З прибиранням жирного блиску я повністю закінчила. На цей етап у мене пішло всього три серветки. Це говорить про те, що жирного блиску було насправді не так багато. Ось такий маємо фініш, більш-менш щось схоже на матовий. Але помітила такий, знаєте, не дуже приємний момент, що ці серветки трішки витирають тональний крем.
А, тобто на серветках залишаються не тільки сліди від поту і жиру, а іще і залишки косметики. Тобто тонального крему стає трішки менше, коли ви користуєтесь такими матуючими серветками. Але нічого, в цілому зараз усе виглядає нормально. Давайте тепер вблизу дивитись на мою шкіру.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you.
Сподіваюсь, що вам вблизу все було детально помітно. Що можу сказати? За ці п'ять годин мене, в принципі, все влаштовує. Цей тональний крем носиться надзвичайно комфортно, легко, я його на собі, можна сказати, що повністю не відчуваю, відчуваю тільки те, що мені спекотно, але сам тональний крем мене ніяк, скажімо так, не турбує. Немає ніяких дискомфортних відчуттів, в принципі, шкіра дихає, і мені подобається, що за ці п'ять годин жирного блиску було не так багато, як зазвичай. Мене, в принципі, це дуже сильно радує. За той час, який залишився, я користуватись матуючими серветками більше не буду. Пудрою також користуватись не буду. Побачимось уже ввечері і, власне, подивимося, що з цього вийде. Тому не перемикайтесь, буквально через декілька секунд ви все це побачите. Ну що, мої хороші, пройшло вже дев'ять годин з моменту нанесення нашого тонального крему. І, власне, ось так от я виглядаю. Уже, звісно, дуже сильно блищить все моє обличчя, дуже багато жирного блиску, прямо такий аж дзеркальний ефект на шкірі. А, можу сказати, що тонального засобу залишилось не так багато, але він все рівно на моєму обличчі є. Зараз подивлюсь на себе у дзеркальце ближче і скажу вам. А, так, я бачу, що тональний продукт повністю витерся із носа, із підборіддя. А, також тонального крему стало набагато менше ось тут на щічках, а, уже більш, скажімо так, більш помітно мої недоліки, мої якісь пігментні плямки, почервоніння.
Скажімо так, ластовиння уже також помітно, ось тут на щічках, на носику. Але на лобі, ось в цих ділянках тональний крем все ще точно є. Та й, в принципі, на носику і на підборідді також тональний продукт є, але його там набагато менше, ніж, наприклад, ось тут на лобі. Досить добре підкреслює текстуру ось тут на лобі, на щічках, особливо коли починає проявлятися жирний блиск, текстура якось так підкреслюється і більш сильніше стає помітно всі мої розширені пори. Звісно, мені це не дуже подобається, але так, в принципі, в інших ділянках начебто усе й непогано. Я не можу сказати, що цей продукт якось окислився, я не можу сказати, що в нього якось змінилась текстура, або якось він негарно виглядає на обличчі. Ні, такої проблеми з цим тональним кремом немає. Ефекту маски також немає, в принципі, усе виглядає більш-менш нормально і гармонійно. Можу сказати, що за всі ці дев'ять годин цей тональний крем носився досить добре, мені було з ним комфортно, а ніяких нюансів не було. Єдине, звісно, що він блищить, проявляється жирний блиск, і те, що цей тональний крем, він не суперстійкий. Це такі, знаєте, самі, напевно, грубі нюанси, які були за всі ці дев'ять годин. В іншому, в принципі, мені все сподобалось. За свої кошти тональний крем досить гарний. І не забуваємо про те, що в мене жирний тип шкіри. Плюс зараз у нас все ж таки літо, досить спекотно. Сьогодні був досить такий жаркий день, здається, в тіні сьогодні було плюс двадцять вісім, це досить багато. Будь-який тональний крем буде, скажімо так, швидше кудись діватись з обличчя і набагато сильніше сяятиме, звісно, тому що дуже спекотно. В принципі, тест-драйв літом пройшов досить вдало. Можу сказати, що цей продукт навіть підходить для літнього періоду, не дивлячись навіть на те, що у мене жирний тип шкіри. Давайте так, подивимось на мою шкіру вблизу, а вже потім більш детально розповім про плюси і мінуси цього продукту.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the
Сподіваюсь, що вам вблизу все було детально помітно. Ну що ж, давайте обговорювати більш детально цей тональний крем. Можу сказати, що він мені сподобався. В принципі, із своїми прямими функціями він справляється просто пречудово. Носиться також чудово, якихось прямо страшних нюансів я не помітила, тому а, з легкою душою можу вам його радити. Єдине, для якого типу шкіри цей продукт підійде. Як на мене, то ідеально це нормальний тип шкіри і комбінований. Це просто ідеальний продукт для комбінованої і нормальної шкіри. Для сухої шкіри мені, ну, знаєте, є такі сумніви, що, можливо, не підійде. Стосовно жирного типу шкіри, ну, в принципі, так, носити можна, але потрібно запасатись матуючими серветками. В моєму випадку можна його носити, в принципі, мені було комфортно, єдине, що ось сяє він не дуже гарно. Тому, якщо вас жирний блиск не бентежить, берете матуючі серветки і спокійно носите цей тональний крем на своєму обличчі. Тепер більш детально. Сподобалась текстура, сподобалось те, як розподіляється цей тональний крем по обличчю, і спонжем, і пензлем лягає він чудово, рівномірно, без якихось нюансів. Подобається те, як вирівнює тон обличчя, подобається, як перекриває всі недоліки, а перекриває цей тональний крем дійсно просто супер, у нього середнє впевнене покриття точно є. Тому, якщо у вас проблемна шкіра, вам хочеться якось замаскувати ваші недоліки, то цей продукт вам в цьому допоможе. Сподобався фініш, виглядає він досить натурально, і не жирний, і не матовий, щось ось таке середнє, ніби трішечки підсвічене зсередини. А в принципі такий фініш виглядає надзвичайно натурально. А потім сподобалось те, як носиться впродовж всього дня, тому що мені з ним було пречудово, дуже комфортно, ніяких нюансів не було. Тому, в принципі, мені сподобалось. Також класно, що тут є S P F п'ятнадцять. Ну і останнє – це те, як він сходить з обличчя. Мені сподобалось, що це відбувається якось дуже делікатно, поступово, поетапно, непомітно, що дає таку якусь натуральність в моєму макіяжі. Тому, в принципі, мені все сподобалось. Мої хороші, у нас планові відключення, ми без світла, тому швиденько будемо закруглятись. Стосовно недоліків, всього два недоліки. Це те, що він жирниться швидко, і те, що не суперстійкий. Все.
Все інше мені сподобалось, не можу нічого поганого про цей тональний крем сказати, тому можна сміло купувати і пробувати. Ну а на цьому я буду з вами прощатись. Дуже дякую, що були зі мною і подивились це відео до кінця. Сподіваюся, що воно вам сподобалось, сподіваюся, що воно було для вас корисним та цікавим. Якщо це так, обов'язково ставте пальчики вгору, підписуйтесь на мій канал, також TikTok, Instagram. Не забувайте писати ваші коментарі. А на цьому все. Цілую, обіймаю. До скорої зустрічі!